Всім добрий ранок, мене звати Юлія. Я зараз знаходжуся у Чорногорії, у місті Подгориця. І біжу зараз на залізнодорожний вокзал для того, щоб поїхати у місто Сутомор. Але, можливо, на шляху щось зміниться, тому побачимо. Зараз поки списуюсь з ріелторами, деякі кажуть, ну ми зараз не можемо так швидко, нам потрібно подивитися, чи є у нас ключі. Ну, коротше, поки я йду на ЖД вокзал, тому що автостанція там само, і побачимо, в яке ми місто поїдемо сьогодні. Кожен раз іду через різні мости, і кожен раз якісь нові пейзажі відкриваються, дуже гарні. Вчора оці кущі були прямо в тумані. Сьогодні все видно. Але дуже дивно, що вони ще ростуть в воді. Можливо, так річка не була така широка раніше. Ну, між тим, це все рівно гарно. Міст Миленіуму вже знаєте. А це сусідній міст. Класний, тому що тут є лавочки. Дивіться, погода сьогодні просто шикарна. Просто краса, неймовірна. Ой, чуть не впала Юля. Була б неймовірна краса в телефоні, але вже в річці. От бачите, тут для того, щоб стікала вода, а я не побачила. Ну, будьте обережні, <laughs> коли знімаєте щось. Я знову перейшла не через той міст, який мені показувала на карті, де можна скоротити дорогу. І я вирішила наздолужити оцей шляхом. Не знаю. Надіюсь, я хоч в якийсь кут не зайду, а пройду. Я знову на залізничному вокзалі. Я їду сьогодні до Сутоморе. І це буде коштувати 2 євро. Тобто дешевше на 30 копійок, ніж бар. Я дзвонила в агентство, вони всі кажуть, ну давайте завтра, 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 того що треба підготуватися, треба взяти ключі. Лише одна дівчинка каже, добре, сьогодні я вам покажу, що у нас є. Це насправді моя вина, тому що я зациклилась на барі. І хлопці з агентства, вони сказали, так, так, ми ще покажемо вам і в Добрих Водах квартиру, і все, що у нас є, ми покажемо в містечках. В них вийшло, що нічого немає, вони мені показали ті самі хати. От ми порахували з майстром, скільки буде коштувати обновити ту хатку, яка мені сподобалась. І вийшло так, що в мене просто не вистачає бюджету, щоб купити і ще плюс обновити. Не то, що обновити, а щоб вона не розвалилась. В такому плані, не то, що я там хочу якісь там, не знаю що, просто щоб вона не обвалилась. Ось елементарне. І вони мене повезли в Добрі Води. <laughs> Там все зачинено було, це дуже цікаво, звичайно. Вот. І вчора я мала, в принципі, позвонити в інше агентство. І взагалі в перший день я мала позвонити у всі агентства, які є. Але, на жаль, Юля довго думає або взагалі не думає. Сьогодні, я надіюсь, побачу ще пару квартир, зрівняю.
Треба і зразу всі агентства звертатися. Я це знала, ну чомусь я зробила цю помилку. Тому що я хотіла в барі, зациклилась на цьому, або в Подгориці, а Сутомера чи інші я не розглядала зовсім. А зараз я розумію, що в принципі це не так далеко одне від одного. Чому зациклюватись на чомусь одному, якщо там немає того, що я йшла на зупинці Сутоморе. Перший раз тут ніколи не була. І сам прикол в тому, що я по дорозі ще в пару агентств позвонила, і хлопчина каже: добре, я в барі, але я вас заберу. Я думаю, в барі? Коли я дивилася квартири в барі, крім одного агентства нічого не було. Один Зоран, Зоран і лише різні номери. Друга дівчинка, зараз вона їде, теж каже: добре, ми покажемо хату, але ми їдемо з бару. Що за приколи такі? Чого? Ну, добре, неважливо. Саме головне, у мене є 15 хвилин показати вам і самі подивитись Сутоморе і знайти ще автобусну станцію, тому що вони мене звідти заберуть, а в час 30 в мене вже зустріч з іншими, ну там час 32, і потім з третіми. Ну, коротше, я вам кажу, не робіть моєї помилки, не цепляйте за одне агентство, відразу дивіться всі, тому що, я не знаю, як я не побачила. Знаю, тому що я взагалі не думала про Сутоморе. І, можливо, я тут і не куплю квартиру, але вилізло дуже багато інших агентств, яких, коли я вбивала бар, їх взагалі не було. Чомусь. Не знаю чому. Може, я так дивилась, Юля? Може. Ось, будь ласка, Сутоморе зверху. Ну, мені, звичайно, не дуже хочеться прям туди лізти, але побачимо, Юля. За суглобів, не тому що я лінива, я можу багато ходити, довго ходити, але от вниз вверх я через танці все роздовбала, і мені, звичайно, не дуже зручно. Схожа гора на Кемеровську, між Кемеровим і Кірішем. Юля, всі гори схожі, ти можеш заспокоїтись вже? Тут гранати. Так, автобус нам мені сказали десь унизу. Підемо вниз. Дуже гарна погода сьогодні просто. Але я вам скажу чесно, що природа тут настільки гарна, що вона в будь-яку погоду ти дивишся і насолоджуєшся. Я як дурочка взяла курточку. Можна було сьогодні взяти взагалі літню сукню. Але чомусь так виходить, що я дуже пізно повертаюсь додому, а ввечері реально холодно. Все-таки те, що їхня мова схожа на нашу, це набагато легше. Але добре, що в агентствах розмовляють і на російській мові, і на англійській, тому це ще легше. Так, я дійшла до автобусної станції. Дивіться, які гори просто. Я так розумію, що і там гори вже будуть скоро будувати. Тут я бачу магазинчики прямо біля автостанції. Ну такі, саме необхідно. Уявляєте, мене зараз пчола залетіла на шию, так вкусила мене в палець, тому що я навіть не зрозуміла, що в мене там.
Франча. Це, я думаю, магазин у них. Кіоски. Таке маленьке містечко. Дивіться, як зручно. Ви можете підійти і замовити будь-яку каву, еспресо з цукром, без цукру, макіато 90 копійок, капучино 90, мокачино євро, капучино 90, а тут іде вже з додаванням цукру. Ціна, в принципі, така сама. Так, це в них супермаркет і пішли дерева великі. Добре, що вони їх не зрізали. Я от не можу зрозуміти, а де море? Мама, де море? Я як ніби зверху дивилась, то я бачила море, а вниз спустилася і не бачу. Слухайте, а може це храм? Походу, це храм. Тільки я ззаді зайшла. Ось церква. Ну, зараз вона зачинена, я не знаю, чи вона працює. А якщо вниз пройти, то можна до моря дійти. Я взагалі йду на пошту, але щось я не бачу. Зате дві аптеки відразу є. Ось такий розклад автобусів, Сутоморе, бар. Є якийсь чан, я не знаю, як це. Будва, Котор. Тобто все йдуть автобуси. Вони, звичайно, дорожчі, ніж залізничний поїзд. Ну, але вони є і постійно. Western Union. За євро 50 тут таку булку. Знаєте, смачно. Можливо, в сезон тут також магазинчики, не знаю, що це може бути. Тут є ідея магазин, але без касира чомусь. Напевно, працює лише в сезон.
Дивлюся, зробили таку вуличку під старовину, ну, напевно, для того, щоб туристам було цікавіше гуляти. І пізніше я взнала, що в Сутоморе знаходиться готель «Сато», який виграв тендер. Що це означає? Коли українці приїжджають в Чорногорію, їм надають тимчасовий захисток. Але вони самі собі оплачують проживання. Так, безкоштовно є медичне страхування. Люди, які взагалі не мають можливості собі оплачувати проживання, їм якраз таки надають оцей готель «Сато». І ще один готель, який знаходиться всередині Чорногорії. Для того, щоб заселитись в готель «Сато», проходить повністю перевірку ця людина, тобто в неї не має бути абсолютно житла, на банківському рахунку нічого абсолютно. Там машина, якщо є, то дуже-дуже дешева. Ну, тобто перевірка йде повністю. Тоді, бачачи, що людина справді не має можливості заплатити за проживання, тоді людей, селять в цей готель. Ну, в основному тут пенсіонери живуть. Море дуже гарне, пляж, камінь з пісочку. І я бачу, що на береговій лінії готель біля готелю. Просто отак, підряд всі.
Бачите, так, я стою в кофті, в курточці, а ззаді мене плавають люди. Казали, що 22 градуса тепла вода.
I'm just a man, I do what I can. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me.
Some people got real problems. Some people out of love. Some people think I can solve them. Lord's heavens above. I'm only human after all. I'm only human after all. Don't you blame on me. Oh, would you blame on me? I'm only human, I make mistakes. I'm only human, all it takes. Blame on me. So put your blame on me.
Ми зараз приїхали в квартиру 30 квадратних метрів, яка коштує 36 тисяч євро. Дякую Богові за те, що в цей же час четверо людей також дивилися квартири. І ці ріелтори, з якими я зізвонилася, вони їм пообіцяли показати всі ці квартири, вони взяли перед цим ключі, домовилися з господарями, і тому просто заодно я вже з ними їздила і також дивилася. Решту квартир я буду показувати на каналі Juliana Home Official, для того, щоб не дублювати одне і те саме на двох каналах. Будь ласка, переходьте туди, якщо вам цікаво. Це гарні гори, але єдине, що мені дуже високо. Але, можливо, комусь з вас сподобається, і, будь ласка, нема питання, можу дати координати цих ріелторів, можете з ними зізвонитися. Можливо, в них за цей час ще щось нове з'явиться.
Це залізнична дорога в Сутоморі. Тобто я на третіх коліях маю стояти. Ну, не прямо на коліях, да, біля колії. Якщо чесно, ну, село. Вдень, знаєте, так сонечко було і так весело. А зараз ввечері я хотіла дійти до однієї хатинки, яка мені сподобалась. Я йду, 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 йду. Думаю, господи, я на місці йду, таке відчуття по карті дивлюся, все не можу дійти до неї ніяк. Я думаю, Юль, ти зараз запізнишся на поїзд, хоча якби я знала, що поїзд 6:15, 6:12, то, в принципі, я, напевно, встигла би. Але там якось так темно всюди, я не знаю. Вирішила розповісти, яка я дурне, понімаєте, дурне. Сіла в поїзд, їду, приходить перевіряти квиточки, тому що коли ви заходите в цей поїзд, не перевіряє ніхто квиточки, тільки коли ви сідаєте, їдете. І ну, я йому даю, він каже, це старий білет, це не той. Я починаю все рити, нема ніде білета. Я, коротше, перевертаю всю сумку, нема, курточку нема. Ну, я знаю, що я їх купувала, знаєте, <laughs> я ж не дурна. Я давай, а я поміняла пару місць, тому що мені там воняло щось, там мені ще щось. Я пішла туди, нема ніде. Ну, коротше, думаю, або штраф, або новий білет, я не знаю, що. Приходить
Той, що перевіряє квиточки, приносить мені. Каже, я знайшов. Каже, отам валявся на порозі. Я думаю, Юля, як? Яким чином? Скажи, будь ласка, ти туди засунула його. Ну, добре, дякую, що він приніс і сказав, того, що, ну, він би сказав, нема, все, до побачення, плати гроші. Слава тобі, Господи. Тримайте білет, тому що, до речі, сьогодні, коли я їхала туди в бар, то приходив, спочатку перевіряє, який, ну, просто по вагону головний, а далі прийшов контролер. Того разу не було, цього перший раз. Контролер. Який штраф тут, я не знаю, але, ну, краще його не платити. Краще заплатити 2 євро 30 центів. Всіх цілую, обіймаю. Всім бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу нашій ненці Україні і перемогу Ізраїлю. Цілую.